І всім привіт, підписники. Ну, мене звати Фіксенс, ну, моє ім'я Влад, ну, а канал Фіксенс, ну. І хочу вам сказати, що я вже не буду про Майнкрафт знімати, ну, я десь літом почну знімати, ну, тому що в мене з Майнкрафтом є якась проблема. Знаєте яка? Дивіться, там нічого не пише в Майнкрафті, коли я заходжу. Я просто заходжу в Майнкрафт і починаю грати його. Ну, там на початку, коли я зайшов, там нічого, абсолютно нічого не пише. Абсолютно. Я просто заходжу в Майнкрафт, і потім, коли я зайшов, і мене зразу веде, я зразу виходжу. Ну, мене щось воно видаляє. Не знаю, як вам сказати, ну. Я заходжу, заходжу, а воно виходить. Ну, там нічого не пише, коли я заходжу, абсолютно нічого. Не знаю, що то за проблемка якась. Ну, то з моїм телефоном все добре. Не знаю. Але я знаю, що потрібно для того, щоб зробити, щоб я грав. Ну. Але це потрібно, що я видалив Майнкрафт і скачав заново якось. Ну, але там не буде вже нічого, там вже не буде моєї країни, на жаль. Але нічого, я можу вже створю нову країну свою. Ну, таку. Назву я її не знаю, ну то я скоро почну, ну. Я буду будувати набагато красиві будинки, ну, дуже класні буде такі во, коротше. Ну, так во, коротше, ну добре. Оце я вам хотів сказати, ну. Ну, я деколи ще буду потім знімати. Але вічно справи в мене деякі є. Ми не можемо знімати поки що, ми бачите, зараз ще школа є. Так во, коротше. Буде літо, вже буде дуже добре знімати, ну буду багато знімати. Так во, коротше. Ну добре, давайте тоді всім пока.